Ми продовжуємо розглядати нашу тему і розглядаємо третє питання – це рівні соціологічного аналізу. Соціологія – це передусім структуроване знання про суспільство і динаміку змін у ньому, що передбачає багаторівневий соціальний аналіз. Одним із підходів у соціології є аналіз соціального на основі двох континіумів від латинського continuum – безперервне, суцільне або дилем на рівні мікро і макро та суб'єктивно-об'єктивного. Перший континіум – це соціальна реальність, що вміщує структурні складові, які уособлюють індивідуальне мислення і взаємодію. Саму взаємодію, соціальні групи, організацію суспільства, світові системи. Соціальний континіум тут символізує непреривність, нерозривність соціальних явищ і процесів. Ми можемо розглядати мікро- і макроконтиніум у соціальній реальності. Це індивідуальне мислення, взаємодія, групи, організації, суспільства, світові системи. Другий континіум соціологічного знання формує дилема суб'єктивно-об'єктивного. На думку американського соціолога Джорджа Рітцера, цей континіум є не менш важливим, ніж перший, адже відображає складність самого процесу пізнання соціального світу і соціальної реальності. Увесь розвиток соціологічної науки – це прагнення відійти від суб'єктивного і максимально наблизитися до об'єктивного пізнання, інтерпретацію усього того, що відбувається навколо людини і людських організацій. Наявність суб'єктивного – це передусім процеси мислення, що існують у сфері ідей, прив'язані до окремих індивідів, акторів, суб'єктів, взаємодій, які йдуть від них. Об'єктивне – це норми, цінності та багато інших елементів культури, що виникли у взаємодії і соціальному конструюванні реальності. Як зазначає Ріцер, головна складність цього континіуму полягає в тому, що існує велика кількість проміжних суб'єктивно-об'єктивних явищ, змішаних типів, як, наприклад, сім'я, яка володіє як реальним матеріальним втіленням, так і низкою суб'єктивних елементів.
взаєморозуміння, ставлення, почуття та інше, або ж держава, яку формують об'єктивні вимоги законів і норм, а також суб'єктивних політичних ідеологій чи поглядів. Реалізація цього континіуму передбачає наявність двох крайніх полюсів – суб'єктивного та об'єктивного, і низку змішаних типів, розміщених у проміжку. Отже, об'єктно-суб'єктивний континіум соціальної реальності. Це суб'єктивне і об'єктивне. Вони включають в себе акторів, дію, взаємодії, бюрократичні системи і закони, змішані типи, які різною мірою поєднують у собі об'єктивні і суб'єктивні елементи. Прикладами можуть бути сім'я і релігія, і соціальне конструювання реальності, норми і цінності. У своєму поєднанні вказані два континіуми формують чотири рівні соціологічного аналізу. Перше – це макрооб'єктивний рівень. Це, наприклад, закон, суспільство, бюрократія, архітектура, технологія і мова. Другий рівень – це макросуб'єктивний. Наприклад, тобто, точніше, приклади аналізу – культура, норми, цінності. Третє – це мікрооб'єктивний, моделі поведінки, дії і взаємодія. Четверте – мікросуб'єктивне, сприйняття, переконання, різні грані конструювання соціальної реальності. У своєму поєднанні вказані рівні наближають соціологів до пізнання соціальної реальності у її цілісності та взаємозв'язку складових, відображають основні принципи формування інтегративної соціологічної теорії, спрямоване на конструктивне врахування усього цінного, що було накопичено соціологією за останні роки у пізнанні та інтерпретації соціального. Інтегративність тут передбачає використання нагромаджених знань суміжними соціогуманітарними дисциплінами, особливо соціальної психології, зосередженої на пізнанні механізмів міжіндивідної взаємодії та поведінки людей у ситуаціях взаємозв'язку і спільної діяльності.
Популярними у соціології залишається трирівневий підхід до аналізу соціальних процесів на мікро, мезо і макрорівнях. Мікрорівень соціологічного аналізу передбачає аналіз процесів безпосередньої міжіндивідної взаємодії в умовах перебування людей у соціальному просторі їхнього найближчого оточення – сім'я, коло друзів, група ровесників, невеликий за кількістю трудовий колектив. Цей рівень часто пов'язують із соціологією малих груп або мікросоціологією, що вивчає групові впливи, механізми виникнення соціального взаємозв'язку у безпосередніх особистих контактних взаємодіях індивідів. До цього вихідного рівня належать базові форми соціального, пов'язані з місцем людини у соціальному просторі відносин, соціальний статус, соціальна роль, соціальна функція, соціальна позиція. Мезорівень соціологічного аналізу ґрунтується на вивченні соціальних організацій і соціальних інститутів, тобто об'єднань людей, що мають власну усталену структуру відносин, історію їхнього виникнення і розподіл функціональних обов'язків у межах єдиного соціального об'єднання. Тут відносини набувають характеру безособового, що зумовлено виконанням посадових інструкцій, соціальних ролей, керівного спрямування, тобто таких, від яких іде вплив на інших людей, членів соціальної організації чи інституції. Цей рівень передбачає дослідження і соціальних спільнот, а також об'єднань людей, наприклад, громадських, які виходять за межі малих груп за своїм кількісним складом, а також класів, соціальних верств, великих колективів людей. Макрорівень соціального аналізу – це широкий контекст аналізу соціального, репрезентованого у вигляді усього суспільства, його культури, ментальності. Предметом дослідження тут є загальні закономірності соціальних змін у суспільстві, процеси соціальної трансформації і глобалізації, соціального конфлікту і соціальної мобільності людей, наприклад, трудова міграція. Цей рівень також стосується аналізу міжнародних відносин та існування національних феноменів релігійних, культурних, економічних, політичних, наприклад, діяльності міжнародних організацій ООН та ЮНЕСКО.
Мікрорівень соціологічного аналізу – це сім'я, друзі і колеги. Мезорівень соціологічного аналізу – громадські організації, соціальні інститути, класи, соціальні верстви. Мікрорівень соціального аналізу – це дослідження всього суспільства та глобальних змін. Отже, потрібно зробити висновки. По-перше, різні рівні аналізу, соціологічний аналіз здійснюється на різних рівнях. Друге, основні континіуми – макро, мікро та суб'єктивно-об'єктивний. Третє – популярний підхід. Три рівні аналізу – мікро, мезо, макро. Комплексне розуміння – важливість кожного рівня для розуміння соціальних процесів. Отже, ми закінчили з вами вивчення третього питання. Переходимо до наступного.